Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Ну що, ласкаво прошу в нову хату. Ось так вона виглядає. От з самого початку. Це я переїхав буквально два дні тому. Це дві ночі я спав тут уже. Якось обживаюсь не до кінця, тут все ще зробив, як би хотілося. Е, тобто можу сміливо сказати, що із всіх домівок, що в мене була на Філіппінах, це сама така гарна хата і в самому гарному місці. Зараз в подробицях розповім чому. Ну, оце знову ж таки лежачий офіс. Все класично. Це я так виглядаю. Це є сходи на другий поверх. Ось такі вони. До речі, дядько, який власник цього всього, він філіппінець, він професійний дизайнер. Оце він тут е, отакий от невеликий будинок зробив, зробив сам за власним проектом. Як на мій погляд, доволі воно так все зручне, воно доволі вдале. Сам другий поверх, от він виглядає ось отак. Ну, скоріше його можна назвати дуже цивільним таким горищем. Бельєтаж такий собі. Оце він там. Тут, відповідно, є другий вихід на вулицю. Тут місце для барбекю, все таке. Тут іще один душ. Ну, це барбекю, шашлик, це все сюди. Зараз в подробицях ще про хату. Ага, ну тут, крім цієї великої кімнати і другого такого імпровізаційного поверху, ще ж є санвузол. Тут він теж такий, доволі такий нормальний, як в більш-менш нормальному отелі навіть. Душова кабіна, відповідно.
Спіймав себе на думці, коли переїжджав, що настільки вже в мене багато особистих речей. Оце отут оце і блендер, і рисоварка, і он там стоїть чайник, і вентилятор. І, відповідно, вже довелося купувати новий ноутбук, бо старий помер. Два ноутбуки з собою тягаю, телевізор, штатив, потім, відповідно, оце ось бамбукові такі от жалюзі, це вони туди на терасу зовні підуть на одну сторону. Тобто зараз довелося, щоб переїжджати, то наймати два рази, прогнати в дві сторони е, трайцикл. Двоє людей, що водій, і разом з Річі, той, що мені допомагає готувати їсти, вони це все робили. Ну і спіймав себе на думці, що наступний раз, коли буду переїжджати, то нахрін це все просто вже десь полишу, візьму з собою тільки те, що поміститься в один рюкзак. Це в тому випадку, якщо прийдеться знову кудись дременути на інший острів. А настрій у мене був саме такий. Ось так це виглядає зверху сама кухня. От такий він другий поверх. Уже от хтось мені трапиться, хтось сюди чи приїде, чи якась дівчина, чи щось, от хтось воно буде. Хай вони тут самі облаштовуються. Я це сюди взагалі зайшов вдруге. Перший раз ото коробки сюди заніс, і оце тут вдруге. Тому тут, ну тут, тут ця територія, вона просто когось чекає. Я... Мені воно взагалі без потреби. Все ж маю надію, що я тут буду жити з кимось не сам. Ну і відповідно тепер саме головне, тут, от, до речі, такий шпінгалет з ланцюжком. Ланцюжкова технологія кудись далеко пішла. Я таке бачу вперше, мабуть, це розповсюджене, мабуть, я тут одичав на островах. Саме головне, що от відповідно зранку я бачу оце. Ось він вихід на терасу. І оце все доволі радує, що воно саме отак. Ось така тут вона тераса. Є тут ще і свій стіл, і свій навіть лежак. От продовження тераси. Це ж, відповідно, знову сюди вихід до місця барбекю шашликів. Ось так воно все виглядає, якщо йти сюди через терасу. Ну і от, от тут око милує все. І плюс іще дуже великий плюс цієї території, що тут практично немає сусідів. Наприклад, ось оцей будинок, він стоїть пустий, і його просто побудували, його не збираються експлуатувати ще довго. З тої сторони там сусіди перших нема, а є аж другі. Тут за спиною в мене це е, знову школа дайверів. Вони якісь такі доволі тихі. Тут китаєць-власник.
До речі, мій вело, все якось я його оминаю увагою, ось так він виглядає. Ну і отут от з цієї сторони, тут просто стоять човни, така парковка човнів, і, і тут ніхто не живе. А далі теж дайверська школа. Оце зараз той, що звук, це єдиний тут подразнюючий звук, який є. Це вони роблять так повітря для балонів, якось це правильно процедура називається. Я не пам'ятаю. Ну, оце єдиний оцей звук такий, як працює генератор. А так, ось оце такий вид. І що дуже особливо от гарне, ну зараз відлив, от зараз навіть в не дуже красиву пору, і то воно все одно доволі гарно виглядає. Знову ж, відповідно, Мінданао зараз не дуже видно, але видно дуже добре Апо. Негрос теж он зараз такий засвічений трохи, там в хмарах десь. Ну, отак от воно все. Єдине, що, що тепер приходиться ходити за е, сноркінгом. Він ось не прямо тут, тому що тут рельєф зовсім інший. Це лише чотириста метрів від моєї хати, від тої, де я жив раніше, де я прожив сім з половиною місяців. Ось так от сам пляж виглядає. Бачите, пляж з білим піском, але е, власники отелів, наприклад, вони пляжі чистять від оцих водорослей, від бамбукових е, листів, від кокосів, е, від оцього всього. Вірніше, від пальмових, від пальмового листя. А, в певних місцях, от де чистять там, а так от його чистити — це тяжкий труд. Тут цим ніхто не займається, і відповідно водорослі, коли вони собі є, тоді вони є, потім їх, коли вода сама забере, вона їх забере. А так тут такий білий пісок з гравієм. Ось так будинок виглядає зі сторони моря. Ось так ось оце все. Ну, бачите, тобто хвилі сюди не добивають. В самі жорстокі шторми вони доходять максимум до цієї ось такої умовної стіни. Ну, хоча так, вона не умовна, але не занадто висока. Ну, от сюди вони не добивають. Так, е, ну і що треба ще сказати, що тепер от з точки зору, ну, взагалі пляж. От дивіться, тобто пів тераси, вона така от бетонна, з якоюсь там плиткою, а половина це вже такий пляж, типу з залишками шторму. Це ж дизайнерська думка власника, це він тут ще такого дерева накидав спеціально. Ну, добре. Е, тобто пляж, от він просто тут, от, щоб до нього дійти, чотири сходини, а тут оця ще така стіна, ну, по суті, от вже я живу на пляжі. Тобто вже пляжіше е, складно придумати, щоб жити. Ну і саме головне, це коли тепер от, прокидаюсь я в цьому своєму лежачому офісі, то саме головне, що от я бачу, це оце. Тобто в мене є улюблений телевізор, по якому я безкінечно дивлюсь кіно, і в мене, відповідно, це ось такий вид кожного ранку от сюди. Тут в будь-яку погоду воно завжди красиво, воно некрасиве не буває. Тобто в цій хаті одні плюси.
За виключенням двох факторів. То, що тепер за сноркінгом треба ходити оце ось туди, де он зараз люди збирають морепродукти, це місцеві під час відливу, то виходять, там визбирують все підряд, що там попадається. Коли вода відходить, все, що там лишається. То оце, відповідно, ото, де стоїть білий човен, ото вже він практично стоїть біля моєї старої хати. Оце я просто туди оці там проходжу, мабуть, якраз відстань тут скільки, метрів двісті, ото щоб плавати там. Тому що отут е, треба довго йти, тут зовсім інше влаштування дна, рельєф зовсім по-іншому влаштований. Поки облаштовувався, спіймав себе на думці, от знаєте, е, наприклад, всі знають, як там е, жінки, от коли в них уже наступає такий період в житті, е, скажімо, такий період е, немоложавості, дуже м'яко це скажемо, то в них там все упирається в розсаду. Я тепер знаю, в що це упирається у чоловіків. От зараз я вам покажу це, коли, коли збирався, я себе сто відсотків спіймав на думці, що отак і є. От подивіться. Оце тут килимки. Ось один, другий, третій. Відповідно, ось далі ще, далі ось, далі вони ще три. Е, оце уявіть, оце я їх купував сам. Тобто от це не щось так. І я от однозначно тепер знаю, що якщо от ви йдете по магазину, це до чоловіків звертаюся, і відповідно ви от бачите килимок і думаєте, о, клас, оце я його куплю, причому не в машину, а кудись додому. А для чого? По-перше, тому що це красиво і щоб ногам було тепло. То це сто відсотків ваш корабель адекватності стрімко рухається в бухту такого старчеського маразму. Тому що от я переїжджав і думаю, ну от нахріна це було робити, причому ну килимки, ноги в теплі, це в Південно-Східній Азії, тому це сто відсотків такий сигнал про початок неадекватності, враховуючи, що мені тут якраз от скільки за п'ять днів, п'ять днів так, виповниться п'ятдесят, то десь, я так розумію, в моїй ситуації це відбулося на цій межі. Може, в когось то раніше відбувається, може ніколи, ніколи не відбувається. Дуже індивідуально, я не знаю. Ну, в общем, в наступному відео я розповім, скільки оце все коштує, скільки це коштувало побудувати, з чого воно, яке воно, наскільки воно якісне, скільки от це треба було платити там робочим. Ну, тобто, більш-менш розберу повністю е- Якість цього будинку і його собівартість. Ну і також буде розмова щодо землі. Оце якраз е, оця територія, вона дуже показова щодо ситуації з землею, як це можна облаштувати, скільки це коштує, які теж тут є нюанси. Теж у них вже все розпитав, вже вся інформація є, розповім. Е, щодо ціни, бо трохи не забув про це розповісти. Значить, та хата коштувала п'ятнадцять тисяч песо, це там майже триста доларів, триста євро. Зараз же воно там практично все однакове. Тут трохи дорожче на дві тисячі песо, на сорок доларів євро, тому що тут треба ще платити за інтернет, за електрику, за воду. А тільки сам інтернет коштує тисячу чотириста песо, це там трохи більше двадцяти доларів. Тобто ціна тут плюс-мінус на сорок євро доларів дорожча. Ну, але щодо розташування, щодо якості будинку, щодо сусідів, щодо панорами, то воно того однозначно варте. Так що це такі справи. Переїзд відбувся. Наскільки надовго це все сказати складно. Про ці всі нюанси, чому звідси можу швидко з'їхати, теж розповім у наступному відео. Ну і нагадую, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.